Вітаю вас! Сьогодні ми знову розмовляємо з Іриною Батуревич, з якою ви вже знайомі з попередньої передачі. Ірина Батуревич повернулася з Франкфуртського книжкового ярмарку, однієї з найбільших книжкових подій світу. Україна була представлена окремою програмою і масштабним національним стендом з темою «Крихкість існування». Ярмарок відвідали понад 105 тисяч видавців зі 130 країн. Добрий день, Ірина, вітаю!
Добрий день.
Дуже раді тебе бачити знов в нашій програмі.
Дякую вам. <laughs> Я теж рада.
І зараз ми почуємо багато інтересного про цей книжковий салон. Ти сказала, що це був найбільший український стенд за багато років. Як це сталося?
Насправді це був не те, що найбільший книжковий український стенд у Франкфурті за багато років, а за всю історію України. Це був стенд 200 квадратних метрів, і Україна була представлена там завдяки підтримці Німеччини, яка надала цю площу і підтримала Україну всіляко на рівні Міністерства культури Німеччини за участі міністерки культури Клаудії Рот. І ця участь була можлива, тому що Україна, по-перше, постійно перебуває в контакті, десь з 2014 року, я би сказала, постійно намагається говорити про себе на міжнародних ринках. І Франкфуртський книжковий ярмарок, як одна з найбільших світових книжкових подій, є прекрасним майданчиком для цього. Так сталося, що цьогоріч Україна бере участь у Франкфуртському книжковому ярмарку вже далеко, далеко не вперше, але лише вдруге ми там присутні в той момент, коли там відсутня повністю Росія на офіційному рівні. Тобто, якщо раніше оті 200 квадратних метрів, про які ми говоримо, були надані Росії, Україна також була представлена, але меншим стендом, той, на який в Україні вистачало коштів. Зараз на офіційному рівні Росія вже вдруге не бере участь, тому що їй відмовляють. Вона якби не є тим гостем, якого чекають у світі. Тому це такий жест підтримки міжнародної спільноти і, зокрема, Франкфуртського книжкового ярмарку, Міністерства культури, що Україна там була присутня ось в такому масштабі. І вперше це було справді настільки, мені здається, видимо для міжнародної преси, для журналістів. І не в останню чергу це стало можливим, тому що у нас за ці роки Назбиралася ось такий великий масив літератури, який нам конче необхідно представляти у світі і який уже перекладений у світі. А цей процес, він надзвичайно тривалий.
Тобто на Франкфуртському книжковому салоні були представлені книги, перекладені, книжки, перекладені на інші мови.
Зокрема,
Тільки не було українських книг.
на стенді було представлено 500 книжок українських видавництв. Це було понад 40, здається, видавництв. І так вийшло, що ці книжки, кожне видавництво воно представляло окреме свій асортимент. Це були видання, які будуть цікавими для закордонної аудиторії, тобто створені так, щоб це можна було прочитати різними мовами, підготовані матеріали для того, і книжки були представлені, так би мовити, на продаж, не для читачів, а для видавництв, які могли би перекласти ту книжку і представити для місцевих читачів за кордоном. Проте це також дуже слушно ви зауважили про те, що були книжки в перекладах. І це справді ключова річ, тому що коли ти приходиш і немає нічого подивитися, що вже було перекладене від того чи того автора, від того чи того видавництва, в тому чи тому жанрі. Видавництво закордонне, яке ще не мало такого досвіду співпраці, це може бути набагато складніше для такого видавництва зробити свій вибір. Це не лише мова про видавців, це мова про перекладачів, про літературних агентів, про всю цю величезну видавничу спільноту, яка насправді у світі дуже активна. І вони постійно шукають якісь нові книжки, нові імена. Вони хочуть відкривати Україну зараз. Тому це надзвичайно важливо, що вперше Україна була представлена на такому рівні і такою кількістю книжок.
На твій погляд, Ірино, яка література, сьогодні сучасна українська література, користувалася найбільшим попитом від іноземних видавництв?
Ви знаєте, зараз, насамперед, дуже великий інтерес до літератури, яка, на жаль, фіксує, рефлексує на ті події, які відбуваються зараз в Україні. Тобто це теми війни, які не сходять зі сцени літературної, тому що література реагує на ту реальність, в якій ми живемо. Безумовно, це цікаво для іноземної аудиторії, і люди хочуть дізнатися, як ми і як на це реагує українське населення, українські письменники. Відповідно, тут є декілька таких напрямків. З одного боку, це література, яка справді фіксує, документує ті військові ті воєнні злочини, які спіткали нас усіх через напад Росії на Україну. І, наприклад, ось книжка «Деокупація», яка вийшла цього року, вона якраз і розповідає історії тих людей, які, наприклад, постраждали від цього, які пережили окупацію. І дуже цікаво, що, наприклад, вона, до речі, вже перекладається англійською мовою, це не є секрет. І цікаво, що ця книжка, вона рухається по різних містах України, якраз в тому порядку, як вони були звільнені. Тобто у нас відбувається
Тобто розділи вони мають названня не номери, а названня, як звільнялись.
так, ось, наприклад, Крюківка. Вона була записана, ця історія була в квітні 22-го року, і взагалі вся подорож команди Ukraїner була здійснена з весни по осінь 22-го року. І це автором, тут є ціла команда Ukraїner, але основний автор – це Богдан Логвиненко. І ця книжка, вона є важливим таким свідченням того, що відбулося. Те саме можна сказати і про книжку Вікторії Амеліної, яка документувала те, що відбувається, і вона вже виходить також в англомовному варіанті. І «Дім для дома», тому що смерть Вікторії Амеліної насправді дуже сильно вразила всю світову спільноту. Її дуже добре знали у світі, не тільки в Україні. І її книжки почали зараз ще активніше перекладатися завдяки її літературній агенції Еммі Шеркліф, яка представляє її, також Олександра Мехеда, який видав книжку «Позивний для Йова». Ви бачите, що навіть обкладинка тут – це також документування того, що відбувається в Україні, і те, що, власне, пережив сам Олександр, тому що в перші дні вторгнення його квартира фактично була знищена. Це не лише досвід самого Олександра, але це збірка оповідей його колег, тих, хто також був у Бучі, в Гостомелі, в інших населених пунктах, яких спіткало ось таке лихо. Ось. Це, як ви бачите, це такі перші, насправді, ось реакції, які могли забезпечити українські письменники. Це, можна сказати, така нон-фікшн, так, література, особливо деокупація. Але є також і художня література, яка на це реагує. І, на жаль, зараз, як сказав, наприклад, Юрій Андрухович, він сказав, що дуже багато письменників зараз втратили голоси. І йому також дуже важко писати, тому затримується вихід його нового роману, який проте пишеться, і ми також дуже очікуємо на його вихід.
Але ось, наприклад, «Радіо Ніч», яку Юрій написав уже, здається, кілька років тому, просто зараз вона виходить в 10 перекладах. Це просто це фантастичні показники. Раніше для того, щоб досягнути таких показників, треба було працювати, ну, дуже довго. Так? Але Юрій Андрухович уже дуже відома фігура в літературному процесі України, яку бачать у світі. Відповідно, видавництво «Зуркамп», з яким він співпрацює, зробили величезну роботу. І зараз, мені здається, що як тільки виходить новий роман Юрія Андруховича, люди у світі, літературні агенти, вони дивляться на це, вони намагаються першими це видати, вони намагаються... Тобто цей процес настільки прискорився, але не прискорилася наша здатність, здатність українських письменників, я маю на увазі, наша здатність рефлексувати на ці теми у форматі художньої літератури. Тому ті книги, в яких йдеться про якісь соціальні важливі зрушення в українському суспільстві, про теми пам'яті, про те, як ми віднаходимо себе, мені здається, ті події, які передували цій війні, які її пояснюють через художнє слово, так? Мені здається, зараз вони також дуже популярні, попри те, що вони були написані раніше. Це стосується, наприклад, Амадоки. Ось, тому що Амадока – це озеро, найбільше озеро на території України, але воно було найбільшим на території всієї Європи. Його згадує Геродот, і ось воно зникло, так, і це про зникомість пам'яті. Тобто книжки, які порушують, які були написані раніше, ще до повномасштабного вторгнення, але які розповідають про те, що передувало цій війні, намагаються пояснити те, як побудована наша пам'ять, історична пам'ять, наша пам'ять родинна, або ж ті книжки, які розповідають про революції, про ті соціальні важливі зміни, які відбулися в Україні, мені здається, вони надзвичайно популярні зараз. І ось, наприклад, цю тему також порушує і Юрій Андрухович, і його на багатьох інтерв'ю запитують, чи це він пише про Україну. А він розповідає, що ні, я ніде не згадую, що ці події відбуваються в Україні, тому що це могло відбутися будь-де. Інтерес до самих себе зараз надзвичайно високий. І це теж дуже важливо, тому що от я приїхала у Київ, і я знала, що така велика кількість книгарень відкрилася в Києві, і не лише в Києві.
Але ж я думала, вони закриються. Я думала, що це романтична ідея. Знаєте, коли починається війна, тобі хочеться робити щось хороше, потім приходить наш знайомий бернаут, і ми не можемо далі, так? І, здавалося б, в піраміді Маслоу, ну, книга, вона ж не лежить в основі, так? Але виявилося, що під час війни піраміда Маслоу не зовсім діє, принаймні не у випадку з Україною. От. Звісно, це пов'язано з тим, що у нас є певний захист, Збройні сили України є спонсором всієї цієї видавничої діяльності, письменницької діяльності, того, що я змогла відвідати Україну і ці книгарні, що вони відкрилися. Так, і ми це розуміємо. Зараз є великий тренд у тому, і всі літературні агенти розповідають про те, що люди зараз набагато активніше намагаються купувати художню літературу. Тобто перша хвиля у нас була цей весь нонфікшн, який розповідав, що, власне, трапилось. Також поезія, тому що поети першими могли зреагувати на те, що відбулося і продовжує відбуватися. Але далі люди починають певним чином втомлюватися. І другою хвилею йде художня література. Тому прекрасно, коли у нас є ті книжки, які розповідають про нашу історію, культуру, допомагають розповісти, хто, власне, такі українці, і головний герой є цікавим, багатогранним і так далі, а не таким, як українці були зображені навіть в художній літературі російського виробництва. Тому мені здається, що це все величезна культурна дипломатія. І вона призводить до серйозних результатів, тому що ось, наприклад, я вже багато де розповідала про це, але, наприклад, «Жовтий метелик», якщо я не помиляюсь, стала першою книжкою, яка вийшла за українською ліцензією у Квебеці. Тобто, так, вона не має слів. Вона не має слів, але вона містить дуже потужне повідомлення до світу. І так само видавці, а я спілкувалася як мінімум з трьома видавцями по всьому світу. Сполучені Штати, Японія і Квебек, Канада. І кожне видавництво говорить про те, що ця книжка є надзвичайно важливою для них, для їхніх читачів, тому, хоча вони і не переживали, багато хто з них не переживав війни, Вони всі говорять, ви знаєте, ця історія, вона ж не тільки українська. І, наприклад, у цьому виданні на обкладинці не написано, що це історія з України. На американському написано. Але тут немає. Але навіть кольори позитивної розв'язки, вони також нагадують нам про те, що все буде Україна, так? І це також важливо. Тобто ці позитивні асоціації, які формує видавнича спільнота, це те, що, мені здається, що це те, що люди хочуть бачити зараз, і поміж новин, поміж тої важкої, дуже складної і сумної інформації, яку люди споживають з новин, мені здається, українська книга є зараз тим джерелом, на яке варто покладатися і з яким можна рефлексувати. От. Тому я вважаю, що кожна з цих книжок, я думаю, що кожен українець, от зараз буде Різдво, кожен з нас зробить величезну послугу всій українській культурі, якщо цього Різдва ми всі подаруємо нашим друзям, які спілкуються французькою, англійською, неважливо якою мовою, книжку українського автора, написану українською, але перекладену тою мовою, яку людина зрозуміє. Таких книжок уже досить багато. Ви можете знайти японською, корейською, ви можете знайти величезний вибір книжок українських авторів, які справді вже доступні для дитячої аудиторії. До речі, в цьому величезна заслуга також Українського інституту книги, спільно з якими ми постійно робимо якісь проекти. Мені здається, що от навіть в діаспорі дуже добре зберегли ці традиції, так? Цю літературу, яка була заборонена багато років поспіль, так, в Радянському Союзі. І українська громада мала на собі, ну, зберегла те, що неможливо було зберегти, ну, на материковій, так би мовити, Україні. Так? Наприклад, от альбом Ніла Хасевича. До речі, це дуже цікаво, от цей шрифт на деокупації, це створений шрифт з роботи шрифтової, яка була на роботах Ніла Хасевича.
Угу.
Ось, а його роботи, цілий альбом можна знайти якраз в бібліотеці УНО. От, і це те, чого я того альбому ніколи в Україні не бачила, а тут я його знайшла. І це теж диво. Я всіх запрошую на книжковий салон у Монреалі. Він відбудеться 22-26 листопада.
І це буде в Конгрес-палаці, тут, у Монреалі. Ми будемо мати український стенд, який також, до речі, Український інститут книги нам допомагає робити, посольство України в Канаді. І також нам дуже допомогла цього разу компанія «Міст Експрес», які нам допомогли з доставкою цих книжок. От, окрім того, нам дуже допомагає Українська каса. Тобто ми, мені здається, ми доклали спільно максимум просто зусиль для того, щоб українська книга і переклади. Тобто у нас там будуть не тільки українські книжки, тому що українські книжки – це добре, але ми там будемо ще й для того, щоб розповідати місцевим, тим, хто цікавиться Україною, і тоді їм стає це зрозуміліше. І коли ти можеш це показати, розказати не тільки на словах, але й порекомендувати якусь книжку французькою мовою або англійською мовою, це стає, мені здається, набагато ефективнішим. Люди починають бачити тебе в якомусь культурному контексті, і це є дуже важливо. До речі, номер кіоска, номер стенда 2131, і ми будемо стояти цьогоріч навпроти стенду видавничого гіганта «Галімар» і неподалік ілюстраційної такої ілюстраторської зони, яку цьогоріч створює салон книжковий, підкреслюючи роль ілюстраторів візуальної складової у житті видавничому, книжковому. І ми, скориставшись цією нагодою, будемо представляти також і українських ілюстраторів, які підготували виставку такого антиокупаційного плакату. Це виставка «Пікторік». Тому для нас це дуже важливо бути присутніми і бути, мабуть, гучними, тому що я не думаю, що нам варто взагалі зосереджуватися на цих версіях інших. От на дезінформації і на пропаганді ми бачимо, що вона триває, що величезний ресурс просто вкладено у те, щоб люди читали російські книжки, продовжували це робити, щоб люди писали наукові роботи на теми, які необхідні для російських загарбників, в тому числі, хоча вони всі загарбники. І ця тема дуже активно фінансується. І ось якщо ми зараз не будемо докладати максимум зусиль, щоб говорити про те, що відбувається, про те, що відбувалося протягом століть, тому що це колонізаційна, така, вибачте, антиколоніальна війна для нас. І те, що відбувається зараз в Україні на всіх рівнях, Ну, воно нам дає всі підстави говорити про нашу присутність на ключових світових подіях і в кожній бібліотеці, незалежно від вподобань і зацікавлень читачів, тому що уже зараз ми можемо запропонувати різну літературу, широкий спектр
І різними мовами.
і різними мовами. Так?
Тож закликаємо вас всіх, шановні глядачі, відвідати книжковий салон з 22 по 26 листопада у Пале де Конгре в Монреалі. Ірина, ти будеш там?
Я буду там.